Вітаю вас на 14 липня. Сьогодні буде коротеньке інформативне відео про біодобриво на основі бурих водорослей та високим вмістом амінокислот. Тепер коротко вам хочу зачитати, що це воно таке та для чого. Дозволяє рослинам відновитися після заморозків, граду, період посухи та всіх несприятливих екологічних умов. Ну, це так, коротенько, знаєте, але основне. Погода в нас несприятлива. Хто зна, що скажу, робиться кругом, в когось посуха, в когось затопило, в когось вибило градом. Знаєте, воно, кажуть, добриво живлення кореневе, воно то добре, але якщо рослина в стресі, то виводити його потрібно за допомогою отаких біодобрив з амінокислотами. І, до речі, їх тут 40%, досить немало. По нормах внесення вони тут різні. Тут я даватиму 30 мл на 10 літрів води. Але на кожну культуру, як пише, потрібно вираховувати собі кожному окремо. Тут є тепличні овочі, капельний полив, тобто відкритий ґрунт, закритий ґрунт, листові живлення, полуниця, виноград, що хоч. По листу можна його дати. Так що сьогодні вечором пройдуся, бо зараз таки досить жарко. Якщо відкрить, я вам скажу, запах, знаєте який? Хто, можливо, бував на річці влітку, коли цвіте вода, така зелена, тому що тут є водорослі і запах аж, ну я вам кажу, дійсно водорослі тут присутні. Тому подивимось, обробимо сьогодні. Зараз підемо на ділянку, я вам покажу деякі овочі, які я буду обробляти. А вже потім через декілька днів, тут пише, до речі, 10-15 днів і повторяємо знову. Можна через 10 днів проводити оприскування по листу. І вже подивимось на результат. Обробляти буду ті овочі, які більш такі постраждали. Тобто не сильно гарні там, їм і так добре, да? А обробимо ті, які трішки відстають у мене в рості. І вам покажу вже далі ті овочі, які ще ніколи не показував. Бо їм допомога дійсно потрібна. На огляді сьогодні буде два гібриди перцю, це Геркулес і Crimson King. Скажу вам, Crimson King чомусь за розмірами вищий. Там у мене Crimson King знаходиться, а тут Геркулес. Отакі вже є перчини, невеликі. Я скажу, його сіяв, ну, вірніше, висадку робив прямо з касети в ґрунт, тобто сіяв пізніше, чим білозірку і інший свій перець. Тому він такий трішки відстає. Невеликий. Якщо, до прикладу, взяти подарок Молдови, то перець отакий. Тому що я висівав його раніше. А Crimson King і Геркулес Трішки менший, бо сіяв пізніше. На той рік, я думаю, треба це діло врахувати і посіяти кращий перець раніше. Оце подарок Молдови. Ну, якщо то, звісно, він, бо, як завжди, намішають. Отут, бачите, у мене така ділянка, тут такий як провал іде. Буває таке на городі, коли от кущ нормальний росте, а потім бац, там рядом стоїть зовсім малий. То щось там з ґрунтом. Такий Геркулес, ось. Хочу спробувати ще його висадити на той рік, можливо, в теплицю. Попробувати. Я колись вирощував перець в теплиці. Чудова штука, особливо коли його формуєш, там ведеш у два стебла. Ну, дуже класна штуковина. Вирощував, знаю як. Хочу спробувати ще раз. Тільки тоді я вирощував більш так для себе, а це так зайнятися серйозніше. Це сьогодні оброблю цей перчик по листу цим біопрепаратом. Бачите, відрізняється. Там Геркулес, а це йде Crimson King. Ну а зараз підемо на помідори, ті, що не показував вам. Вони в мене знаходяться ось за такою стіною соняшника. Так, ось моя ділянка з помідором. Тут виключно сливка. Теж, знаєте, і кормимо, і полив начебто є. А щось вони в цьому році слабенькі. Тут 9 рядів по 40 метрів. Але сливка не та, що в тому році. Погано зав'язала, я думаю, це через те, що пізно посадили, не встигали просто, бо крім цієї ділянки ще така сама є, зараз покажу. І крім тієї ще 8 соток. То все ж в один день не посадиш. А ще ж і перець, і баклажанів там досить багато. Ну тут кущі непогані, а ця сторона ось, тут, походу, щось з ґрунтом. Бачите, які провали йдуть. Садили в один день, а тут так трішки, ну вона менша, вона зовсім не росте, хоча й живлення є і все. Це знаєте, як колись на кукурузі було, отак дивишся, нормально, нормально росте, потім бац, провал, жовта, ну, походу, щось з ґрунтом. Ну, геть мала. Я думаю, в цьому році ми тут нічого й не візьмемо толком. Те, що зав'язалось, те буде, те, що не зав'язалось, уже все.
Або потрібно переходити на гібриди. Бо та сливка, що в мене є, здається, баста, вона набагато краща. Там і різниця невелика у нас, скажу, що ми сіяли, от, але ж ну, не знаю, чому так. Можливо, сортове вже не хоче рости так, як гібрид з такою погодою. Так, ідемо далі на іншу ділянку. Так, виходимо з цих соняшників. Наступна ділянка в нас, як кажуть, за бурячком, як в тому анекдоті. Ось. Що вам сказати? Березка бур'ян, ніхто вже його полоть не буде. Помидор, ну такий собі, видно який. Живлення все є, але це сортовий помідор рожевий, типу Фатіми чи волового серця. Дуже мало. Містами садили сливку жовту. Тут уже що було, скажу вам, та й висаджували. Є Волгоград, ну, волгоградський. Гарячі помідори на сонці. От воно вам і горить. Тому сьогодні буду ще й тут пройдуся цим біодобривом. Можливо, витягнем. Ну, щось буде. З великої ділянки скажу, щось там буде. З об'єму можна взяти. Це вже перевірено, я вже знаю точно. Який там врожай не буде, ну з великого об'єму ти завжди в плюсі. Як би там що не було, оце ж тут ділянка велика, ось за баклажанами і перцем там 8 соток. І за соняшником, де ми тільки що були, там теж багато помидорів. Щось буде. Ще зайду в тепличку, скажу, що по огірках теж можна пройтися. Зайвим не буде, тим більше вони зараз майже в кожного хворіють, тому по листу можна пройтись. Так що огірок ми якби зірвали, як такого й немає. Бачите, стебла пусті. Вчора ми добре зірвали, бо планувалась у мене обробка одна. Але цвіте. Стебло непогане, точку росту не загина. Це дуже важливо. Бачите? Тому сьогодні, напевно, ще пройдуся цими водорослями. Побачимо, як огірок відреагує на це добриво. На цьому відео буду завершувати. Велике вам дякую за підписки, коментарі та перегляд відео. Ну а далі буде. Всім пока.